У мене Леоленд – це втілення навіть моєї власної мрії. Вже не кажучи про моїх дітей, а в мене їх двоє. Я собі тільки можу уявити їхній захват. Це можливість реалізувати заповітну мрію. Бо, напевно, кожен з нас в дитинстві якимось чином моделював доросле життя і як воно має виглядати. Але зазвичай в нас в якості грошей були листочки з дерева, ми бавились в магазини, де замість продуктів в нас був пісок або якісь патички. А тут діти реально можуть відчути тактильно, як це виглядає життя доросле, в ідеальному розумінні життя доросле, з позитивом і ніякого негативу.
Мені дуже подобається. Я вважаю, що це така новинка Львова. Такого немає, аналогів таких немає. Ми бачили таке, що є, існує за кордоном, але в нас у Львові такого немає. Тому ми радіємо, дитина в захваті, сім років, вивчає різні професії, нам дуже подобається.
Я гасив пожежу в цьому, там маленьке містечко го- загорілось від е, дитини, яка ну, з сірниками бавилась. Запалилась пожежа, два поверхи ці. Це ж як е, креативно, як по-справжньому, все таке як справжнє. Машини є такі ретро. Ну, отак.
Патрулювання міста, розкривання злочинів – це те, чим ми займаємося. Сьогодні ви бачили, як курсанти зловили небезпечного злочинця. Уявляєте, що він зробив? Тиждень тому він забіг в кафе і з'їв тридцять пончиків. тридцять! І не заплатив. Два тижні тому він забіг на ферму і викрав, і видоїв всіх корів. Фермери лишилися без молока.
Це було непросто, ми пішли переслідувати злочинця. Ми, пере... ми пішли на Січ, він там був. Потім ми його затримали правопорушно, і от результат.
І давно вже чекали, ще до війни ми вже думали, очікували, що і рік назад буде відкриття. Тобто ми вже дуже чекали давно, але це вартувало того, це незвичайно, реально дуже класно для дітей, для дорослих. Шикарне місце.
Дуже мені подобається. Дуже подобається, що є м, е, люди, які можуть допомогти дитині, і вона не сама. І я якби присіла собі, то я в безпеці за дитину, що за нею хтось там слідкує як не як. А загалом дуже гарно, все сучасно, мені подобається.